Привіт, з вами сайт vinsee.com.ua та Samsung Galaxy Player. Пам'ятаєте MP3 плеєри? Такі штуки, які були популярними на початку тисячоліття, ще до того, як смартфони почали комплектуватися гігабайтами внутрішньої пам'яті. Компанія Samsung вирішила представити своє бачення сучасного плеєра на прикладі моделі Samsung Galaxy S WiFi 4.2. Плеєр може програвати аудіо та відеозаписи, а також дозволить вам читати книги, грати в ігри та займатися веб-серфінгом. Зовні ви навряд відрізните його від нинішніх смартфонів, адже єдине, що видає його плеєрність, це два динаміки вгорі та внизу, ну і напис Galaxy Player ззаду. Ліва бічна грань тут вільна від будь-чого, по суті так само, як і верхня. А ось справа на цьому девайсі є клавіша ввімкнення та вимкнення, а також блокування та розблокування дисплея та клавіші регулювання гучності. На нижній грані, як і у гаджету, який зараз у всіх на слуху, розміщений 3,5 мм аудіоджек, а також те, чого немає у тому ж мегапопулярному по запитах в інтернеті девайсі, а саме microUSB. На передній панелі є всього лише одна фізична клавіша та дві сенсорні, які в білому апараті в більшості випадків ви не помітите, і це дуже приємна фішка. Дисплей апарата не те щоб визначний, але за ліхтарик може зійти. Роздільна здатність тут не Full HD, а всього лише 800 на 480 пікселів, тобто щільність тих же пікселів на дюйм тут приблизно 222. Так, невизначний результат, але й очі різати не буде. Щодо технології дисплея, то тут встановлений звичайний TFT дисплей, який, на відміну від OLED дисплеїв, нереалістичних кольорів показувати вам не буде. Такі технічні характеристики, як 1 ГГц процесор, а також 512 МБ оперативної пам'яті, з яких буде доступно 486, дозволять вам отримати в синтетичних тестах такі результати. Завдяки цим технічним характеристикам в квадранті ви отримаєте 1898 балів, а в Antutu 2639. А також годуватимуть Android версії 2.3.6, який опікуватиметься вашими 12 ГБ інформації в 16 ГБ версії. Також тут є 2-мегапіксельна камера. Звісно, професійним фотографом ви себе з нею відчувати не будете, але для Фейсбуку чи контакту вистачить. Та як більшість потенційних власників цього девайсу зовсім не цікавить, який тут Android, шмексоїд чи ще щось встановлене, то найголовніше, за що відповідатиме його технічна начинка, це, звісно ж, звук. А щодо звуку, то тут він реально якісний і в більшій мірі зазвичай залежить від навушників. На цьому все. З вами був сайт vinsee.com.ua, Samsung Galaxy Player. Підписуйтесь, ставте лайки, чекайте наших нових відео. До зустрічі!
Що це таке?
Player.
Відео пішло.
А звук? А, точно. 486. Пиш?
Угу.
Ну да. Що таке? А для того ще... То ця начинка технічна повинна відповідати. Да. Але знову ж таки...
Go.
А,
Звук пішов.
І щодо звуку. Що таке?
Пішов.
А що ми?
Пишем.
Да, ще раз.
Та да, пішов.
Все?